А що обереш ти? В коментарях стукни, будь ласка. Перед вами дві корейські красунечки, привезені із Європи. На максимальних комплектаціях кінець двадцятого року, виготовлення кінець двадцятого року в максимальних комплектаціях, стан ідеальніший що в одної, що в другої. Не биті, не фарбовані, з оригінальними пробігами сто десять і вісімдесят тисяч кілометрів. Трьохфазні, рестові, все як ви любите. На сімнадцяти дисках, колір чорний металік, безключовий доступ, мертві зони, всі-всі-всі асистенти. Все, що тільки може бути, все максималчик. Топова акустика, шкіряні сидіння, пам'ять сидінь на двох водіїв, максимальна мультимедія. Обидві автівочки керуються із додатку і смартфону. Підігріви задніх сидінь. Все-все, друзі, все присутньо. І тут в нас аналогічно всі асистенти, топові сидіння, шкіра, топова мультимедія, все-все є. Одна краща іншої. Розкажіть, друзі, в коментарях, от мене цікавить, що обереш іменно ти, і обов'язково напиши чому.